Вітаю, шановне панство! З вами Ярсон, і сьогодні у мене для вас трошечки незвичний формат. Буквально нещодавно у нас пройшов шоу-матч між двома крутезними українськими командами Dream Chasers і Енеїда. Я не поняв, що Мора робить? Це круті класні команди, котрі мої друзі і котрі згодилися показати свої скіли, навички і просто кайфовий контент для того, щоб ми могли зібрати кошти для військових на пікап. І це буде серія відео, в котрих я буду показувати їхні матчі почергово. Першим у нас буде Майкл. Хочу наголосити на тому, що це був перший матч, трошечки ще нервував, можливо, десь були певні пробіли по коментуванню, тому сильно не засуджуйте. Далі будуть цікавіші матчі, плюс будуть ускладнення від глядачів за донатики. Тому буде весело, прикольно, ну і на рівні. Тому сподіваюся, що вам дуже-дуже сподобається. Чекаю на ваші відгуки, вподобаєчку, ну і, звичайно ж, приємного перегляду. Так, ну окей. А, це вже дружина перемкнула, йоме. <laughs> Так, гра починається. Проксер? Проксер Кілер. Грає у нас за Мукаеля, з дзеркальцем у нас трошечки першого знаходить у нас Джей Джей, а ні, вирішив не йти за ним. Опа! Опа! Ель Класіко Мукаель грає у нас з павучками. І знову ж таки у нас... Це нормально, що зараз чейза немає? Можливо, і нормально. Окей. Предікшени, напевно, що не будуть. Тому що немає кому їх ставити. Тому що немає... А, можливо, Блонді поставить як цей. Як модератор. От. Головне, щоб були донатики, щоб ми збирали, щоб ми змогли підтримати військових, щоб їм закинути на новий пікап. Тому робіть свої донатики 10, 20, 30 гривень. Якщо хочете ще і якось уцікавити контент, то можете ще і замовляти челенджі для вбивць і для сурвів. Вверху прикольно зробив. Не нагадуй мені про це потім, тому що я з цим дуже-дуже сильно якби цей махався, і я, і дружина, і це було для нас абсолютне страждання. Тим часом у нас ZX в чейзі. І це в нас перший хід. Нарешті. Нарешті перший хід. Майкл з дзеркальцем.
Corrupt грає. Corrupt вже майже закінчується. Треба кидати, треба проконтролювати трошечки генератор, щоб не давати прогресу. Треба трошечки сурвів пушити. Знову знаходить Джей Джея. І знову забирає собі, скоріш за все, стак. Я щось не розумію. Зовсім музики немає ніякої. Ех, ДБД, ДБД, улюблене ДБД, як завжди, у нас трошечки якихось багів, але хід дає, Бучер намагається розкидувати по всім гравцям і заробляє собі знову ж таки стак Play with your food. Та привіт. Або це баг спектра, що, в принципі, скоріш за все. Да. Такс. Такс, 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 такс. Треба слідкувати. А я нічого не зрозумів, що цей скріншот мав би мені сказати. Там же ж нічого не було. Це просто донатик. Ти просто мені скидуєш скріншот, дружина, я правильно розумію? Всім привітик! Як справи? Привіт, привіт, привіт. Всім, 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 всім привітики. Так, до речі, перший хук у нас пішов. Перший, він же і свіжий. Тобто фреш. Джамбі отримує хід, б'є генератор, грає з батареєчками, щоб трошечки пришвидшення було, тому що Майкл доволі повільний, а треба підбиратися якнайближче до своєї жертви. Грає з аддоном на збільшення випада на першій стадії, тому що на першій стадії він майже не має випада. Як незвично, просто без музики. Ти просто начебто в тишу розмовляєш. Абсолютно незвично. Predict наче має бути. Має бути. Так, сподіваюся, що ще трошечки підтягнеться в нас народ, що трошечки буде більше людей, і трошечки буде більше в нас можливості задонатити. По 10, 20, 30, скільки хто може закинути, щоб зібрати на пікап. Так, знаходить Мору. Мора йде в chase. Знаходить палеточку. Буде грати 50-50. Ну, і? Хіт? Ні? Ні? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А? Що? Що? Що відбувається? Що? Це самі шалені 50-50, котрі я бачив в своєму житті. Чому він просто не нокнув його? Він не хотів втрачати стак Play with your foot, хотів схопити його за плече, щоб залишатися на швидкості так і далі. Але тим часом Мура виграє дуже багато часу, придропає палеточку, розриває дистанцію і просто вже недосяжний, на жаль, для Майкла.
Просто недосяжний для Майкла. <laughs> Так, тим часом Майкл намагається знайти собі нову жертву. Знаходить reset сурвів, бачить, що лікуються. Сурви, в принципі, цього чекали, лікувалися на палетці і встигають зреагувати, придропнути палеточку і розірвати собі дистанцію, десь піти далі. Chase не зарахувало, не застакався Play with your food, знаходить Джамбі, палетка дропається, просто розриває. Nice, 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 nice. Плюс стак, буде пробувати перетягуватися за Джамбі. Ні, не буде! Буде стакатися чи буде пробувати забирати нашого Джей-Джея? Тим часом сурви в нас заводять уже другий генератор. Нагадую вам, що грають дві команди, це Dream Chasers і Енеїда, дві українські команди. Зараз за кілера грає команда Енеїда, за сурвів грають Dream Chasers. Нарешті, нарешті він кладе Джей-Джей, і це вже другий хук для Джей-Джея, але треба було би і більше хуків, можливо, було би гарно і мати Ноїд, але він у нас забанений. Друга стадія. І це в нас уже третій генератор. Взлітає, взлітає як ракета. Взлітають, як я сподіваюсь, будуть злітати наші донатики на підтримку військових для того, щоб зібрати кошти на пікап. До речі, в паузі треба буде дещо зробити, бо знаю, можливо, люди хотіли би щось писати, але не хотіли би підписуватися, тому треба буде, я забув за це зробити поза стрімом. Не пам'ятаю, яка це функція. Якщо згадаю, то зробимо, якщо не згадаю, то вже не зробимо. Тим часом намагаються собі застакати третього павучка. Але він був в КД і тому... Ні, все ж таки дало. Все ж таки дало, все хорошо, все окей. Знаходить Джамбі. Джамбі нікуди не встигає перетягнутися, падає. І це нарешті новий хук для... І це п'ятий генератор заводиться! Невже це буде всього-навсього 5 стадій?
Невже всього-навсього 5 стадій? Ні, не кемпить Джамбі. Грають, в принципі, доволі лайтово, не сильно якби трайхардять, намагаються грати в своє задоволення без трайхарду, без кемпа і тому подібного. <clears throat> Це у нас другий свіжий хук. І, здається, це у нас третій чи четвертий загалом хук. Я забув собі зробити заміточки. Трошечки, трошечки є таке, що нервуємо. Так, відкривають інші ворота. Сурви відкривають інші ворота. І, скоріш за все, вже будуть виходити на них, продавати Джей-Джея, не віддавати нових стадій і виходити в трьох, маючи при цьому 5. Ні, стоп, скільки це стадій? 4 стадії. JJGG, да. Да, це одна стадія в Джамбі і 3 стадії в JJ. Здікс у нас грає, до речі, за вбивцю. І бачимо дуже цікавий білд у нього. Дуже-дуже цікавий білд. До речі, ви білди не бачите. Вам вебка моя не заважає? Тільки нокати пилкою? Без М1, типу? Ще раз нагадую, що є різні рівні складності челенджів. Да? Я, звичайно, залишаю це на ваш розсуд. Ви самі маєте обирати рівень складності вашого челенджу. Тобто, розумієте по власним відчуттям, наскільки це складний або нескладний челендж, і так його і оцінюєте. Верхній перк перекриває. Я думав взагалі поставити і так, щоб вона перки перекривала. Але у нас стрім снайперів явно тут немає, тому все окей. ZX Фанат Dragons. <laughs> І ми це вже помітили. До речі, грає за Майкла в трусиках. До речі, хто не знає, я теж в казирних, казирних трусиках. Опа! Опа! Опа, опа, опа! Як вам косплей на Ейса в трусиках? І такі труси у нас, до речі, розігруються <laughs> між капітанами.
Да-да-да, бачу дружину, бачу дружину. 2 хвилини тільки М2. Добре. Тільки як ми це будемо вираховувати від початку катки? Чи як? Куди я знайшов? От така от у нас трансляція, все чітко, все класно, все має бути весело і прикольно. Головне, щоб у вас був гарний настрій, особливо, щоб він був гарний для того, щоб задонатити на ЗСУ і допомогти зібрати кошти на пікап. Від початку першого чейзу, напевно. І в нас перший нок іде. Дизастер у нас падає першим, отримує для себе перший гачечечок. Невже? Невже буде нести? Ні, ні, просто повісить. Просто повісить тут на хук. Чомусь я подумав, що він може понести його в підвал, але ні. А що в нас там в ОБСі? Ага, в ОБС у нас трошечки проблемка. В ОБС у нас трошечки проблемка, тому що у нас проблема з гаками. Треба все по нулях поставити. Так, окей. Зараз ми ці технічні моменти вирішимо. І все буде красиво. Вирішив кемпити! Трошечки щось вирішив ZX, трошечки трайхардити. Дуже сильно хоче перемогти. Дуже-дуже сильно хоче перемогти. Закемпив другу стадію. Так. Окей. Контролить генератор, контролить сурвів. Ранкор дає інформацію по тому, де знаходяться інші сурви. Бум, привіт. Так. І Енеїда заводить тим часом другий генератор. Другий генератор отримує стак Play with your food. Активується у нас Dragons. Нокає.
Ф'ючеро, напевно, да? Якось так називається цей нікнейм. Я би прочитав це як Путер, як ви знаєте. Дуже труси Артуру хоче. 100%. 100% дуже хоче труси для Артура. У нас тим часом у вбивці є три стадії. Три стадії у вбивці є у нас. Дві свіжих і дві звичайних. Три звичайних, вибачте. Трошечки цей. Путер, да? Я ж нічого не плутаю, у нас же ж три звичайних стадії і дві свіжих. Чи у нас хтось іще висів? Сподіваюся, що я нічого не забув, нічого не наплутав. Тим часом у нас Бу іде в chase, але ненадовго, тому що, скоріш за все, треба застакати собі павучка. Павучка і зберегти генератори. Це від кого таке прийшло ускладнення? Чат, читаю вам ускладнення на наступну катку. Нехай в катці проти Буби Мора не сідає за генератори, поки не спиляє всі тотеми на мапі. Те саме для другої команди. Там хай Дізастер пиляє тотеми. Якщо треба, докину грошей. Це в нас Блонді закинула. Це скільки ж у нас пані Блонді там закинула? Це 1000 гривнів закинула, чи що? Тим часом у нас уже на банці 2200. 2200 в нас чату вже 2200.
2200. Я шокований. Ну це дуже жорстко. Це дуже жорстко. Це дуже жорстко і дуже прикольно. <laughs> Я сподіваюся на цікаву реакцію від наших гравців. <laughs> Так. Тим часом, поки що ZX не може знайти для себе можливість, не може знайти для себе хук. Бу дуже гарно відіграє в гарних трусах. Бігає, до речі, респект Бу за скін. Дуже крутий скін, дуже поважаємо. Скін топ просто. Ну, Ейс в трусах, я вважаю, це, ну, це щось неймовірне. Це так має бути. Так, все ж таки хоче закомітити його. Типу, а я вибачаюсь, а який план капкан? Який план капкан? Він хоче дати хід і знову собі. Я не розумію. Поки що мені логіка його не зрозуміла, але будемо чекати на це. Ейс в трусах — це абсолютний топ. Хто вважає так само, ставимо плюсики в чати, будь ласка. А тут у нас божественна палеточка! Не так-то все і просто, ZX, не так-то все і просто. Ще й кладеточка, тобто Дизастер пробує спиночку нам давати. Тим часом у нас третій стак Play with your foot, плюс 15% до швидкості. Більше нічого на швидкості має. Просто, просто змушує дати хід, плюс ще і сейвлять палеточку в нас. Тим часом Бу розриває дистанцію. Ні! Ні, залишається тут, забирають останній генератор, тим часом всього-навсього три повіса. Невже це буде переможна для Енеїди катка? Ні, ні, буде до останнього, до останнього буде спробувати забирати Бу і закривати стадії. Ні! Ох, як гарно відіграє палеточку! Хорош! Бачив, бачив, буде бодіблок. Ну, як же ж гарно зараз відіграють сурви Енеїди. Зможе забрати? Думаю, так, думаю, так, думаю, що зможе все ж таки забрати. Ні! Ні, бодіблочать, просто сурви оточують, не дають можливості йому абсолютно нічого, не дають можливості зробити. Просто, просто виходять втрьох і четвертий сур виходить, і цей сет забирають Енеїда. Вау! Який endgame! Який endgame!